Дуже.
Слухай, а 24-го, оце от реально, просто воно ж почало цю війну, і воно постійно колотить в 20-х числах якусь фігню. От воно ж може відійти? Ну ж, теоретично.
24 лютого?
Ну, наприклад, 24 лютого, 24 вересня, от просто цифра 24 ж також.
24. Дуже хотілося б. Давай подивимось, що це може бути. Ну, вісьмірка жезлів падає тут. Колісниця може. Може. Двійка там точно має бути, до речі. Двійка має. Ну, подивимось як. Два, да, показують. Двійка жезлів. Я спитала, типу, яка цифра? Два показує. І десятку показує, ось десятка пентаклів.
Нам важливо цей ефір запам'ятати, дорогі глядачі, будь ласка, зробіть, як то кажуть, нагадувалку, так, зробіть собі там записування екрану, саме от, щоб оцю частину.
Ну,